Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Проживаємо ми в Полтавській області, <laughs> ближче до Кіровоградської. Сьогодні в нас вже прийшло таке довгоочікуване потепління, але не прям таке, як ми очікували, але все одно набагато тепліше. В будинку сьогодні вже топити не будемо. До цього вже ну, днів три-чотири, ну так, тихенько, щоб дух теплий по хаті пішов, то протоплювали. Сьогодні я на полуниці і думала вже не знімати, бо, знаєте, одне й те саме, ото сапаєш, нема що показувати, не хочеться і вам набридати, але сапаючи полуницю, <laughs> мені в мою голову прийшло таке запитання. А зараз підемо і поговоримо про це.
Так, а цікавить мене таке питання. Ось наша полуничка, половину я вже просапала, але в цьому році в мене така полуничка. Щось вона чи прихворіла, ну, пізно вже обробляти її, та я і не дуже її так обробляю, але треба буде скосити її, коли вона відплодоносить, бо щось не така, як завжди. Ну, це не до цього. Хочу сказати, що сьогодні вранці я була в місті і побачила, що продають полуницю. І ціна, запитала, сто двадцять гривень за кілограм. Але вони продавали її, ну, отаку. Вона ще була не червона. Я бачу, що її ніхто не бере, бо я там проходила два рази. Ось така полуничка. Е, цей, ніхто її навіть не запитував ціну. Ну, звичайно, я там десь з півгодинки пробула, але за ці півгодинки багато людей проходило і ні. І мене зацікавило, яка ж ціна зараз на полуницю. Тож пишіть в своїх коментарях область і яка у вас ціна. Бо це я глянула чи в Фейсбуці, там все про суницю чи полуницю, не пам'ятаю група, як називається, то показано, що на Закарпатті там чи оптова ціна, чи це не оптова ціна, двадцять-тридцять гривень за кілограм. Ну це взагалі
Це ж цікаво, що за двадцять гривень ну, немає сенсу її вирощувати, займатися. Ну, я так, в мене маленькі масштаби, це так, можна сказати, для себе. Це ніщо в порівнянні з тим, хто її вирощує на полях і пишуть, ну, <laughs> це коментарі в Фейсбуці писали, що ми не будемо вирощувати, нам немає резону по двадцять гривень здавати її. Скільки сюди сил, купуєш всього, це ж і обробка, там і хто ж горбики ті робить, треба їх чимось застеляти, і капля, полив.
Так що напишіть, будь ласка, яка у вас ціна, буде дуже цікаво. З полуницею ми розібрались на сьогодні, бо вже вечір, щось я сьогодні нічого не встигаю. Це ж як поїдеш в місто, це все. Робота не робиться. Дивіться, це Женьок тільки що мені понаб-обривав цибухів, ну я піду перевірю, там, напевно, ще щось є. Я, до речі, люблю оце таке смажене. Пишіть в коментарях, хто таке полюбляє. <laughs> Це знову мені напишуть, знову нема що їсти. Ну, це я до того, що я закривала ото на піст від акації і бузини. <laughs> Нема що їсти чи що. Ну, смак такий в мене, кожному своє, так що якось так. Ну, мені з дитинства це подобається. Не знаю, чи це я буду смажити, ну, взагалі люблю. У нас почали вимикати світло. І черга, наче ми знаємо, яка і графік, але щось вимикали без графіка, ну, незрозуміло було. Зараз, наче сказали, по графіку будемо дивитись, як і що. Але сьогодні я хотіла там <laughs> з духовкою попрацювати, так і не попрацювала. Думаю, зараз переведу, вже будемо знати графіки, тоді можна буде підлаштовуватися. Так, будемо підлаштовуватися, що нам залишається робити. Якось останні дні, ну це не тільки за світла настрою немає, таке, як подивишся новини, це е, до того, що ну, багато людей пишуть мені, я так, трошки вкратці, так сказати, розповім. Це не означає, якщо я цю тему не піднімаю, не розмовляю про це, мені якось там все одно, мені так весело живеться. Ні. Переживання є за все, за всіх. Адекватні люди розуміють, що немає тієї людини, яка б не переживала і не хвилювалася. І воно отут копиться, копиться у всіх. Зараз буду заносити курчаток. Женька вчиться кататись на велосипеді великому. Це сьогодні, до речі, також дивилася блогерку з нашого району Кременчуцьку. Ну, хто знає, той знає. Також не вийшло відео там. Ну, це я знімаю, у мене вони виходять пізніше. Це в неї вже там і так багато вийде відео. А то також вона сьогодні цю тему піднімала, розповідала. Я оце з нею сто відсотків згідна, що нікому ми не треба. І таке робиться, не знаєш куди і що, і як, що робити. Але тримаємося і віримо, що буде краще. Свинок так також там, що <laughs> свині, ну це не означає, що там, бо, можливо, ж ті люди подивляться, що це саме до вас. Але багато таких коментарів було не тільки за ось нещодавні відео, а й раніше, що ходимо, сюсюкаємося з ними, а потім <laughs> ніжки їмо їхні. Ну, на те воно і сільське господарство, що вирощуємо, а потім воно йде в морозилку. Хто розуміє, той розуміє. Я ж не буду підходити до свині і казати, о, м'ясо, Женьок, о, м'ясо, привіт, пішли, я тебе буду їсти. Як я буду так казати? Ну, Ну, надіюсь, хто зрозумів, той зрозумів. Якось так. Так що зараз будемо е, іти заносити воно, полуницю її. Ти замазюра. Е, будемо іти заносити курчаток. Е, води у нас, світла ж немає, води немає. М, Господар пішов, пішов, пішов. Але є в нас там набрана, тож треба піти полити помідори в парничку, бо таке щось, щось не нравиться мені взагалі нічого в цьому році з моєї розсади, ну вже яке буде. Хотіла сьогодні баклажани висадити, води не вистачить, тож піду тільки полью в парнику помідори і все. І ще треба там обробити мені виноград трошки, бо ми обробляли пару днів назад, але потім вітер піднявся і не все. Ну, воно ж таке ось, буває тихо-тихо, потім вітер. А це тільки що он також був вітер, зараз тихенько. Тож надію, що як потепліє трошки і настрій наш зміниться, і будемо щось поробляти. А вам велике дякую за перегляд моїх відео і всього вам доброго.